Уявіть собі птаха, який може літати майже без змахів крила, зависаючи в повітрі годинами. І ні, це не міфічна істота з легенд. Це справжній велетень неба, Андський кондор, один із найбільших птахів у світі. Його розмах крил може сягати понад три метри. Він мешкає в Південній Америці, особливо в горах Анд і на узбережжі. Але цікаво те, що він зовсім не мисливець. Кондори – це падальники. Вони харчуються трупами тварин, очищаючи природу від гнилі. І хоча це звучить трохи бридко, завдяки цьому вони надзвичайно важливі для екосистеми. Кондор майже не літає, як інші птахи. Він просто ширяє, користуючись потоками повітря. Його серце не витрачає енергію даремно, і тому він може пролетіти сотні кілометрів за день, майже не втомлюючись. Ці птахи живуть дуже довго, іноді до сімдесяти років. Але, на жаль, зараз вони під загрозою зникнення через діяльність людини.